Що стосується в загальному Збройних сил України, ніяких зрад нема. Просто волонтерство в Україні стало одною з державних інституцій. Тобто держава без волонтерства вже обійтись не зможе навіть в майбутньому.
На даний момент.
І в майбутньому. Це вже один з рухів. Тобто, і він буде інтегрований в наше суспільство і подальше після перемоги. Тобто, якщо ми відійдемо від війни, то ми перейдемо на якісь інші
Соціальні напрямки якісь.
соціальні напрямки.
Себто, Володя, ти хочеш сказати, що якщо держава не зможе обійтись без волонтерства, то до мене колись в майбутньому може підійти Юлія Тимошенко і сказати: "Володя, поможи виграти вибори"?
Дивись, держава. Ні-ні, дивись. Володь, дивись, є проблема в тому, що наше суспільство трохи не розуміє, що таке держава.
Пройти 5-відсотковий.
Держава – це не якісь дядьки в кабінеті в Києві, держава – це всі ми. І тобто, і ми мусимо розуміти, що влада – це просто якийсь менеджмент, який управляє, але в загальному наше відношення до життя, наші потреби, вони без волонтерства не можуть обійтися. Тобто, знову ж, закінчиться війна перемогою і будуть наступні запити.